Є люди, які своєю працею і життям заслужили на гідне пошанування державою. Днями і заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Роман Іваницький вручив 17 інвалідам, які перебували на черзі, ключі від спецавтомобілів Daewoo Sens покращеного класу.
17 новеньких ДЕО вишикувались в ряд перед Івано-Франківською обласною державною адміністрацією. Їхніми власниками стали люди похилого віку, які мають статус інваліда. Сьогодні в області продовжується робота щодо поліпшення стану надання соціального захисту, соціальних послуг населенню області. Як зауважив в інтерв'ю директор департаменту соціальної політики облдержадміністрації Ярослав Лаган, придбані автомобілі є покращеного класу, вартість однієї близько 80 тисяч гривень. Кошти надані із держбюджету. Власники отримують авто на 10 років, а опісля машина залишається сім'ї одержувача.
Згідно з законодавством, яке діє на сьогодні, людина має право користуватись даним автомобілем впродовж 10 років. Після 10 років даний автомобіль може залишатися сім'ї одержувача. Якщо ось складається ситуація станом здоров'я інваліда, тоді через додаткове оформлення документів вони мають право передати керування одному з членів родини або хто зареєстрований біля них, для того, щоб їм надавали послуги з перевезення.
Сьогодні на черзі в області перебуває більше 2400 осіб. Загалом, як зазначив заступник голови облдержадміністрації Роман Іваницький, у цьому році, згідно державних квот, повинні вручити більше 40 автомобілів.
Людей чекає в черзі багато, але справа в тому, що є черга, вона розбита на три категорії людей, і різним категоріям людей потрібні різні транспортні засоби з ножним управлінням, з ручним управлінням. Тому тут, будемо говорити, підбираються автомобілі спеціально згідно тих, які стоять на черзі.
Більшість щасливих власників авто приїхали на вручення зі своїми рідними дітьми та онуками, які здебільшого й возитимуть стареньких із комфортом та зручностями. Людей у цей день переповнювали емоції, адже не щодня отримуєш такий дарунок від держави.
Родной державе не надо было громкой славы, медалей, денег, орденов. Не надо было и чинов. Он славой подвиги не мерил, он просто беззаветно верил, идя в последний смертный бой, страну свою и нас с тобой.
Учасник бойових дій у складі Першого білоруського фронту, колишній танкіст-десантник Мелетій Поліщук, цей автомобіль вважає не своїм подарунком, а усіх його друзів, які віддали своє життя на фронті.
Это подарок моим друзьям, те, которые отдали жизнь свою, а я только кровь пролил. Я благодарен сегодняшнему дню, что мы встретились, чтобы никогда не было войны.